Вітаю вас, друзі! Сьогодні одна із моїх найулюбленіших тем – це спілкування з маніпуляторами, тому що я взагалі вважаю, що спілкування з людьми – це і така навичка комунікації з людьми, це архіважливо для будь-якої людини, тому що ну, гроші, можливості, все абсолютно приходить через людей. І тому, наскільки ми розуміємо людей, наскільки ми вміємо досягати бажаного у цій взаємодії, залежить і в тому числі наш успіх. Я трошки в польових умовах, я приземлився три-чотири години тому, ще в дорозі їду, але я собі пообіцяв, що буду щоденно виставляти YouTube ролик, тому я думаю, що так, типу, теж буде нормально. Отже, три фрази, як поставити будь-яку людину на місце. Це буде використовуватися за допомогою інструментів ен ел пі, бо так чи інакше ми постійно, часто зустрічаємося з маніпуляціями. І по факту будь-яка форма взаємодії з людиною – це є певна форма маніпуляції. Свідома чи несвідома, чи директивна, чи екологічна, чи не екологічна, але все одно ми в кожній комунікації є певна ціль. І інколи, інколи, коли людина не усвідомлює, що вона дійсно маніпулює, і чим більше вона цього не усвідомлює, тим більше ця форма маніпуляції, вона по факту стає лідируючою, лі, е, лідіруючою, ну, поняли, і руйнує як людину, так і інших, з ким вона комунікує. Тому перша фраза, яка, яку я рекомендую використовувати, якщо ви з кимось ведете діалог і е, відчуваєте певну скутість, зжатість, вам дискомфортно, тому що як маніпуляція, як ми можемо її усвідомити? Маніпуляція – це коли людина хоче утримати бажане через такий непрямий спосіб, через якусь таку, через таке ухищрення, через створення почуття провини, через ось такі речі. Да? Це коли вам стає погано від цього. І так чи інакше, ну, люди, які там не працюють з собою, не в терапії, а живуть просто от за течією, так чи інакше, ну, в більшості сім'ях це використовується, і люди маніпулюють і руйнують один одного. Тому, коли ви відчуваєте і бачите маніпуляцію в свій адрес, в свою адресу, або якісь нападки, або якісь провокації, най... останнє, що треба робити, це виправдовуватися. Бо коли ми виправдовуємося, то це те, що хоче по факту від нас отримати людина, щоб ми почали е, щось говорити. Бо ми в цей момент стаємо у фрейм цієї людини. Ф-, е, типу фрейм – це певна рамка, це певний контекст, який е, ми ну, створюємо. І запам'ятайте одну річ, запам'ятайте одну річ, хто створює і надає фрейм, той веде всю комунікацію. Тобто, якщо ви починаєте виправдовуватися, все, до побачення. Перше, що треба зробити, дайте цьому бути. От нехай ця людина починає вивалює, вивалює, вивалює. От якщо вам передбачає така, що вам комунікація це потрібна і у вас є певні цілі, дайте цьому бути. Не потрібно виправдовуватися, що це не так. Обезоружування в такому випадку дає просто, нехай ця енергія у нього, нехай вона сохне, тому що е, завдання провокатора і маніпулятора – це якраз підчепити вас на цю емоцію. І коли емоція не дається, то людина, е, ну, маніпулятор дуже від цього страждає, тому що він не отримав свого, він не отримав свого заряду. І вам там кажуть, ви там поганий, ви там щось не зробили, ви, ви там якийсь ще. І кажете, да, це, це найменше взагалі, що ти про мене знаєш. І вона продовжує говорити, і ви такі, да, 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 угу, окей, окей, да, угу, що ще, угу, угу. І людина починає говорити, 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 і вона бачить, що у вас немає взагалі реакції, і її енергія одразу стухає. І ви, не піддавшись цьому, ви залишаєтесь е, в сильній позиції. Бо коли ви починаєте знизу, типу, говорити, ні, це не так, ти не правий, не треба такого говорити, та як ти, типу, як ти смієш, ви одразу починаєте бути в позиції знизу, бо ви починаєте виправдовуватися. Друге, задайте через метамодель, в ен ел пі метамодель – це уточнюючі питання. Тому що так чи інакше, у кожного із нас є своя карта, а є територія. Територія – це от об'єктивна реальність. А є карта – це те, що ми думаємо про цю реальність. У нас у кожного слова є своя номіналізація. Тобто ми думаємо, що для одного повага – це одне, для іншого повага – це інше. Для нас може бути слабкість одне, для іншого слабкість це може бути інше. Так само за тим же критерієм, коли нам щось говорять, там ти, там, не знаю, ти поганий, ти лузер, ти неудачник, ти слабкий, та що з тебе, та що ти можеш, та що вообще, та ти вообще, ну, типу, ні на що не здатний. Тут можна задати питання, а що в твоєму, що на твою думку, вообще є лузер, які критерії цього? Тобто, може, у вас вообще різні поняття успіху. Чому це важливо? Ви не виправдовуєтеся, ви навішуєте фрейм на іншу людину, і вона починає вам щось пояснювати. Вона відповідає на ваші питання. Ви починаєте їй говорити, і людина починає втрачати енергію. Вона починає цими словами, вона виправдовується, немов перед вами. Це дуже сильний інструмент, тому що, ну, дійсно, ну, а у нас навіть е, у кожного свій термін любові, то про що взагалі можна говорити? І коли ми отримуємо чітку інформацію, Ми вже можемо там розбиратися. І тоді, ну, виявляється, що, ну, типу, це абсурд взагалі навіть про це, ну, про це говорити і про це комунікувати. Третій момент. Третій момент – це коли ми отримуємо щось у свою м- якийсь, типу, якусь нападку в свою адресу, можна запитати у людини, а яка ціль того, що ти говориш? Ну, з якою ціллю? Чи вірно розумієш, що твоя ціль зараз е, це знецінити те, що я зробив? Вам кажуть, блін, ну, звісно, повний шлак, повний шлак, звісно, оцей, оцей, як, як ти зробив. Да, звісно, я тебе такого не очікував. Ну, звісно, блін, ну, як так можна було? Ну, доросла людина. Тобто, розумієте, завжди в маніпуляціях є певний елемент такого приниження, позиції свисока, позиції... І це, ну, дійсно, це, типу, найстрашніше, тому що люди це використовують один до одного щоденно на кухні, в комунікації, в партнерах, і це вбиває. Це дійсно вбиває. Це після таких стосунків люди, ну, потім ще відмиваються там по півроку, рік, тому що психіка дійсно руйнується. І коли ми підсиляємо людині оці думки, оці ідеї, ну, це повний треш, це повний піздець. І коли ми в момент задаємо питання, а для чого ти це, типу, ти це робиш, яка ціль? Ми теж провокуємо людину для того, щоб вона дала нам відповідь, щоб вона виправдовувалася. Ми задаємо питання, ми не виправдовуємося, у нас все окей, ми знаємо собі цінність. Те, що ти говориш, абсолютно ніяк не чіпає мене, от є і те, що я знаю про себе, ти, ти хочеш, ти хочеш мене знецінити? І коли людина, коли ми немов, чим чіткіше ви зрозумієте і дасте оце питання, що, я, типу, яка ціль? Ти, чи, типу, чи вірно розумію цим питанням, ти хочеш якось, ти хочеш мене образити цим? Чи вірно розумію, ти хочеш якось цим самоствердитись? Яка ціль? І коли чим чіткіше ми попадемо е, в його намір, тим більше, коли він буде продовжувати це робити, е, це, знаєте, немов як викрили, типу, ну, типу, е, винуватця, і йому вже не буде що говорити. Тобто його сила, його слів, вона буде абсолютно е, одразу нехтуватися. Е, взагалі існує дуже багато ще інструментів, як е, вести комунікацію. Це просто такі, що я зміг у вільній формі вам наговорити. Є близько чотирнадцяти фокусів язика в ен ел пі. Є дуже багато варіантів метамоделі, де ми можемо комунікувати з людьми і там відмежовувати і встановлювати власні кордони. Тому що я вважаю, що для сучасної людини навичка комунікувати, вести перемовини і отримувати своє екологічним шляхом і мати оцю силу, навіть протидіяти маніпуляції і вміти маніпулювати. Тому що якщо ви цього не вмієте, і якщо ви думаєте, що ви, ну, така божа коровка, то я переконаний, що ви це робите ікс три, ікс п'ять з власними рідними, тому що інколи, в залежності від контексту, там, якщо у вас там якась мільйонна зділка, і вам треба знати якісь фішки, секрети, як досягти свого, да, то воно, ми маємо це використовувати, бо якщо ви це не використовуєте, це використовується проти вас. Якщо це використовується проти вас, і ви не знаєте, що це саме, в який момент ваш так тихонечко, знаєте, метасообщением, то есть вам щось говорять, э, да, да, конечно, что ты хочешь, типу, досягти цієї цілі? Да, ну, конечно, ну, не знаю, попробуй, конечно, да. Вот это метасообщение таке, знаєте, типу, такого знецінення, типу, ну, да, да, конечно. Э, воно, воно зжирає, по-перше, вашу енергію. І, ну, оце треба знати в сучасному світі. Е, Я вам залишу свій телеграм-канал, я там е, розберу ще інші варіанти, як відповідати маніпуляторам. І взагалі я дуже багато розкриваю там про психологію, про саморозвиток, ен ел пі, коучинг, езотеричні певні даю практики для досягнення власних цілей у бізнесі. Тому що ми, в мене є компанія, яка допомагає людям з освітніми, з освітніми проектами. Переходьте в мій телеграм-канал, і там багато буде саме для вас практик. І сподіваюся, вам було корисно. Пишіть коментарі, чи було корисно, що сподобалося, що не сподобалось, яку тему ще розкрити. І скажу ще наостанок, що якщо в вашому житті є такі люди, то треба подивитися, а чому вони є. Тому що одне діло просто там говорять, що там вони там такі, вони погані, це вони все. А давайте подумаємо, чому ви обираєте бути серед таких людей. Ось це найважливіше питання. Тому що коли ви вже в цій ситуації, вам, да, дійсно треба знати, як себе ну, убезпечити. Але чому ви створюєте таку дану реальність? Тому що за теорією квантової фізики ви маєте все те, чим ви являєтесь. І отже, вам зараз вигідно мати таких людей в вашому оточенні, які вам, вами, ну, маніпулюють, і що вони вам показують, що вони вам відкривають або вашу темну сторону, угу. або ту частину, яку ви собі не приймаєте, або де ви себе не цінуєте. І це вже питання до... Це вже терапія, це треба з собою працювати. Тому що там, ну, типу, той, хто думає, що... Та людина, яка думає, що вона жертва, ну, зачасту це далеко не так. Це е, жертва, якій вигідно заховатися Е, ну, це не завжди так, але треба дивитися, звісно, кожну ситуацію в залежності від контексту. Подивіться і задайте собі питання, для чого я створюю це в своїй реальності, що хорошого мені це дає. Тому що ваша реальність зараз, це по факту вже є відображення ваших внутрішніх бажань. У мене все. Сподіваюсь, вам було корисно. Побачимось до наступних роликів. Пока.